22 березня. І ми з вами маємо отакий ліс коліс. Тому що безпечний регіон — це не канал новин, а це одна єдина дружна родина. Йду і не бачу ні кінця, ні краю цим колесам. Зараз будемо підіймати дрони і рахувати, але я вважаю, що тут їх десь біля тисячі або більше. Сьогодні середа, завтра четвер. З фронту приїжджає фура, буде їх забирати. У нас залишилося півдня, щоб ще трошки дозбирати коліс для десантників 79-ї бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. А взагалі я вважаю, що треба ці колеса збирати постійно. Вчора я сказав, усі військовослужбовці, котрі знаходяться зараз у Вишневому, в Києво-Святошинському, бувшому зараз Бучанському районі, ви на ротації, вам треба резина, приїжджайте. І хлопці їдуть, беруть 4, 5, 10 коліс. Тому якщо ви не встигли привезти колеса до завтрашнього ранку, привозьте їх післязавтра і привозьте їх в будь-який час. Будемо допомагати військовослужбовцям на постійній основі. Дякую, друзі мої, хто допомагає. Дякую всім, хто привіз ці колеса. І слава Україні! Разом до перемоги!